Фармадол. Забудь про головний біль.
7:15 на годинниках сніданку. Новини станом на цю мить. Отже, уночі росіяни обстріляли Запоріжжя. Поцілили в об'єкти житлової та промислової інфраструктури. Троє постраждалих і серед них двоє дітей. Нині вони у лікарні. Напередодні окупанти обстріляли і Херсон, поцілили у приміщення Червоного Хреста та центр реабілітації дітей з інвалідністю в Херсоні. А ще об'єкти критичної інфраструктури. Про це напередодні заявив голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Відомо про семеро госпіталізованих, з них одна людина у важкому стані. А крім того, росіяни поцілили в приватні і багатоквартирні будинки. Ворожі снаряди також впали поруч із приміщенням студентського гуртожитку. Україна може розраховувати на ще більше зброї, важкої зброї найближчим часом. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю німецькій газеті «Гандельсблат». За його словами, наша держава вже давно наполягає на отриманні більш важкого озброєння, в тому числі танків. Утім, західні країни побоюються бути втягнутими у війну та спровокувати Росію. Він додав, що зараз вирішальна фаза і важливо надати Україні зброю для перемоги. Цікаво, що така заява генсека пролунала перед засіданням на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині, що відбудеться вже цього тижня. Це вже буде восьма зустріч лідерів оборонних відомств 50 країн і відомств Міністерств іноземних справ тих країн, які долучилися до допомоги, військової допомоги для України. Санкції проти ще 198 російських діячів культури і медіасфери ввів президент України Володимир Зеленський. До списку увійшли як громадяни Росії, так і українці, які активно займалися пропагандою на користь країни-агресора. Серед них пропагандисти, телеведучі, артисти, співаки і політологи. Також до списку санкцій потрапив російський музичний критик і журналіст Сергій Сосєдов, співак Юрій Лоза, телеведуча Яна Рудковська, актор і телеведучий Борис Корчевніков, а ще російські військкореспонденти і політологи. До списку увійшли також четверо громадян Білорусі, серед яких пропагандист Григорій Азарьонок. Проти осіб, які потрапили до зазначеного списку, запроваджується повний пакет персональних санкцій строком на 10 років. У своєму вечірньому відеозверненні президент України Володимир Зеленський анонсував, що скоро будуть нові санкційні рішення. Послухаймо уривок.
Вважаю правильним, що саме сьогодні є рішення про розширення наших санкцій проти громадян Росії та інших осіб, які допомагають терору. Майже 200 – це список ретельно підготовлений, і за кожним прізвищем є відповідальна мотивація. І ті, хто виправдовує терор, ті, хто змащує російську машину пропаганду, ті, хто намагався продати Україну десь там в Москві, ця публіка отримає повний перелік персональних обмежень. Ми зробимо все, щоб санкції діяли в максимально можливому масштабі у Європі, у світі.
У Непалі розбився літак. Наразі рятувальники дістали тіла 68 жертв авіакатастрофи. Йдуть пошуки ще 4 людей. Трагедія сталася напередодні. Літак авіакомпанії Yeti Airlines летів до Покхари з Катманду. Ця авіакатастрофа стала найжахливішою за 30 років у цій малій гімалайській країні. На борту перебували 4 члени екіпажу та 68 пасажирів. Серед них були троє немовлят та ще троє дітей. Напередодні в результаті авіакатастрофи усі, хто був на борту, загинули. Попередньо загинули всі. За інформацією української МЗС, українців на борту літака не було. Такі новини станом на цю мить. Це сніданок з 1+1. Ваша точка опори. Всім доброго ранку. Далі буде.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.